І знову добрий вечорочок, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І як то кажуть, одна консольна війна закінчилася, а інша поступово починається. Тому що прийшов дядюшка Габен, топнув ногою і показав нам багато всього цікавого. Чого цікавого? Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар. Ну і погнали разом розбиратися. Let's go! І так, друзі, оскільки розмова у нас сьогодні йде виключно за П К, попрошу секундочку вашої уваги. Так як зараз я розкажу вам одну з кращих можливостей за весь рік для того, щоб придбати або оновити собі П К. І так, ви все правильно зрозуміли. Мова йде за Чорну п'ятницю, яка стартує в магазині Click точка U A. І так вже сімнадцятого листопада знижки на готові П К-збірки від Asgard будуть сягати аж до двадцяти відсотків. А вже починаючи з двадцять четвертого листопада стартують знижки на комплектуючі та інші товари магазину. І якщо ви думали, що це круто, то так, це круто, але знаєте, що ще крутіше крутого? Це те, що мій промокод GeekUa дасть вам додаткову знижку поверх тої знижки, що вже існує на Чорну п'ятницю. І це просто галактична велич. І так, друзі, якщо вам цікаво, що собою представляють П К від Asgard, то обов'язково подивіться мої огляди, які я робив на їх продукцію. І пам'ятайте одне, з потужним П К приходить потужна казуальність. Так що їдемо далі і нехай щастить. На днях компанія Valve презентувала одразу три нових пристрої, кожен з яких привніс із собою не тільки технологічні нововведення, але й являє собою частину екосистеми Valve, яка, на відміну від конкурентів, вже довгий час повноцінно функціонує. І так, що нам показали Valve, давайте розбиратись. Перше і саме доступне — це Steam Controller. І тут усе логічно, якщо твоя мета створити пристрій, який функціонує на межі ігрового П К та консолі, тобі треба продумати схему керування, яка буде зручна як для П К ігор, які не підтримують схему керування з геймпада, так і для консольних ігор, які заточені під стандартні геймпади. До речі, у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році Valve вже робила спробу запустити свій унікальний геймпад, але тоді вони допустили ряд помилок, які зробили цей пад, так би сказати, зручним не для усіх. В першій його ітерації в угоду компактності розробник вирішив прибрати правий стік і традиційну хрестовину, пропонуючи замість цього дві великі сенсорні панелі, за допомогою яких і пропонувалося здійснювати керування. По ітогам цей геймпад попав в просак, пропонуючи не дуже зручний досвід для традиційного геймінгу і не ідеальну схему керування для П К ігор. Тепер переносимось у дві тисячі двадцять п'ятий рік і дивимось, що на цей раз запропонував нам Valve. І так, візуально новий геймпад дуже сильно нагадує Steam Deck, який розламали навпіл. В ньому є усі необхідні елементи керування під консольні ігри, це два стіка, хрестовина, кнопки A, B, X, Y, а також чотири додаткових кнопки на задній частині девайсу. До речі, нижню частину корпусу займають дві сенсорні площадки, які свого часу дуже сильно полюбилися володарями Steam Deck.
Бонусом розробники прокачали стіки, які і так були одними із кращих на ринку. Але Габену було і цього мало. І він додатково замінив стіки на магнітні нового покоління, а це, по суті, технологія, яка вийшла після хола стіків.
Oh my.
Тобто подібні стіки не мають з часом люфтити або розширювати свої мертві зони. Саме кумедне, що подібні стіки давно очікували від Nintendo, Sony та Microsoft, хоча б в про-версіях їхніх геймпадів. Але старі законсервовані виробники консолей вирішили продавати так, як є, ще як мінімум одне покоління контролерів.
Огидно. Чути про це не хочу. Це нечемно.
Що ж, сподіваюсь, хоч тепер вони змінять свій підхід. До речі, на цьому нововведення не закінчується, так як на Steam контролері змінили вібрацію на покращену, додали потужний акумулятор, який забезпечує більше ніж тридцять п'ять годин геймплею, і навіть додали сенсорну хватку, яка, судячи з офіційної інформації, знаходиться в бокових ручках і активується за допомогою стискання кісті. Ну і бенгером вечірки є комплектна магнітна зарядка, яка одночасно дозволяє заряджати ваш контролер, а також виступає надійною антеною для будь-якого із ваших П К. Ну і звісно, вона забезпечує надійне з'єднання і малий input lag. І це, до речі, дуже влучне нововведення, так як підключення геймпадів до П К – це одна із старих болячок П К-платформи, для вирішення якої люди змушені були купувати окремі донгли або підключатись по старому доброму дроту. За унікальне і цікаве рішення Valve однозначно отримує мій респект. По ітогам із побаченого геймпад мені дуже сильно сподобався і, чесно кажучи, поки що він виглядає як абсолютний must-have для П К.
Perfect. Everything, down to the last minute details.
Особливо, якщо ваш П К буде підключений до телевізора і ви не захочете мати під рукою клавіатуру та мишу для налаштування системи. Що стосується ціни на геймпад, то я думаю, вона буде на рівні сучасних контролерів, тобто приблизно сто баксів. Йдемо далі і переходимо до девайсу номер два. V R-окуляри Steam Frame, з анонсу яких я спочатку випав в осадок, так як не зрозумів, на що V R-ринку ще один представник, але потім усе стало на свої місця. І так, в чому особливість Steam Frame? По суті, перед нами система два в одному. Так як Steam Frame одночасно пропонує і занурення у V R-світи за допомогою запуску ігор на власному залізі або віддалено на П К, так і відтворення традиційних, так би сказати, плоских ігор за допомогою власного заліза або так само віддалено на П К. Спочатку я подумав, що весь цей функціонал вже є на народному Oculus Quest три, але потім розібрався і зараз буду пояснювати вам. Почнемо з елементів керування. Дивіться, контролери від Oculus заточені виключно під V R і мають недостатній набір кнопок для традиційних ігор. А саме, відсутні бампери на задній панелі корпусу, відсутня хрестовина, відсутні кнопки Start та Options, ну і, звісно, урізані по розміру стіки. Натомість зверніть увагу на те, що пропонують контролери Steam Frame. Це, по суті, усе те саме, що і Steam Controller, за виключенням сенсорних площадок, тут їх попросту немає. Проте є традиційна хрестовина, кнопки A, B, X, Y, Бампери, як на звичайних геймпадах, кнопки Start та Options, ну і бонусом до цього всього додали необхідні для V R-проєктів кнопки по бокам геймпадів. Це такі от бокові дві клавіші, які вже класика для використання у V R. А також додали трекінг пальців, який також дуже популярний у V R-чатах та інших соціальних іграх. До речі, стіки тут також магнітні, що однозначно великий плюс. Вібромотори в цьому геймпаді також поставили, і працює усе це на пальчикових батарейках плюс-мінус цілих сорок годин, що дуже немало. Знову таки, як показала практика, для V R на даний момент батарейки стали класикою, так як під час катки просто неможливо заряджати контролери за допомогою традиційних дротів. Коротше кажучи, елементи керування на контролерах для Steam Frame виглядають не просто продуманими, а одночасно і продуманими, і обкатаними на попередніх девайсах, наприклад, той самий взяти Steam Deck або Valve Index. До речі, Valve Index, якщо хто пропустив, це попередня досить успішна розробка Valve. Можете погуглити. Що стосується самого шолому, то тут також усе дуже і дуже цікаво. Для наглядності давайте знову проведемо порівняння з Oculus Quest. Сильна сторона Oculus – це запуск ігор на власному залізі без підключення до П К, і з цим він впорується однозначно добре. Але якщо казати за підключення шолома до П К, то тут починаються пригоди, і перед вами з'являється так званий вибір. Або підключати шолом по дроту, і тоді у вас буде хороша картинка, але обмежений за допомогою дрота рух. Або підключати шолом по Wi-Fi, але тоді вам як мінімум треба буде мати хороший роутер та також хороший інтернет. А також дуже незайвим буде поговорити з членами родини, щоб під час вашої гри у V R вони не лазили в своїх там інтернетах і не віджирали у вас цінний інтернет. Тому що в противному випадку під час вашої гри можуть траплятися просадки по F P S, подьоргування зображення і усілякі інші приколи. Ну і як ви думаєте, вирішила цю проблему компанія Valve? Звісно, поклала у комплект до Steam Frame спеціальний донгл, який забезпечує конект вашого V R-шолому напряму до будь-якого П К або ноутбуку. Це довбана велич! Ще раз, чуваки, для трансляції ігор з П К вам не треба буде використовувати роутер або усілякі довгі дроти. Це ж просто геніально! І таке враження, що рішення завжди було на поверхні. Але якщо ви думаєте, що на цьому геніальні муви закінчились, то потримайте мою комбучу. Пам'ятаєте свій шок, коли одного дня SteamOS навчилася запускати майже усі ігри з вашої Windows бібліотеки? Так от, схоже, Габен на цей раз повторює подібний трюк за A R M архітектурою. І так, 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 я знаю, що це те, про що колись казав Філ Спенсер і куди намагалися заскочити Microsoft із своїм геймпасом. Але тут, як не крути, ситуація наступна. Хтось чухає свого язика, а хтось бере та просто мовчки викатує готовий функціонал. Коротше кажучи, я не знаю, як їм це вдалося, але Valve Frame тепер може запускати ігри з вашої Steam бібліотеки, використовуючи прокачану версію Proton. Ну і звісно, від заліза рівня Snapdragon вісім Gen три А саме таке залізо тут стоїть, не варто очікувати запуску Crysis на максималках. Але ж з більш простими іграми воно працює, або, як казав класик, і це круто!
It just works.
Так що, по суті, маючи подібний шолом, ви зі старту зможете підключати ваш Steam аккаунт і грати в частину вашої бібліотеки навіть офлайн. До речі, щоб було легше орієнтуватися, чи запускається обрана вами гра офлайн на Steam Frame, Valve розмістила у Steam спеціальний значок Steam Frame Verify, що знову-таки досить зрозуміло і зручно. Ну і якщо говорити за залізні характеристики шолома, то вони наступні. Шолом має якісні панкейк лінзи з роздільністю дві тисячі сто шістдесят на дві тисячі сто шістдесят проти тих самих дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім у Oculus Quest три. Тут будемо трішечки невеличке порівняння проводити, щоб воно було все наглядно. Кут огляду лінз складає приблизно сто десять градусів, що аналогічно до Oculus Quest три. Технологія екранів не OLED, знову-таки аналогічно до Oculus, а частота оновлення складає до ста сорока чотирьох герц. І написано, що це поки що експериментальний режим, але ми пам'ятаємо, що у Oculus такий самий експериментальний режим був в сто двадцять герц, що потім пішло у реліз. Також Steam Frame має чотири чорно-білі камери для так званого прозорого режиму. І, до речі, Oculus саме тут має плюс, так як вони зараз прокачують ей ар напрямок і камери у них кольорові. Ну і звісно, подібний шолом просто має на собі носити якісні стереодинаміки, які тут також є. Цікаво, що час автономної роботи шолома залишився поза увагою, хоча журналісти, які вже потестили шолом, діляться думкою про дві-три години активної гри, що звучить як мінімум непогано. В свою чергу Oculus Quest при активній грі сідає приблизно за дві-дві з половиною години. Взагалом, підсумовуючи, Steam Frame призвів на мене виключно позитивні емоції, але не під час перегляду реклами, а вже після того, як я розібрався, що воно таке і з чим його їдять. Також після того, як я більш детально ознайомився з девайсом, я звернув увагу, що в продаж підуть одразу дві версії. Перша з ес ес ді-диском на двісті п'ятдесят шість гігабайтів і слотом для ес ді-карт, і друга з пам'яттю на цілих один терабайт і з тим самим слотом для ес ді-карт. Можливо, навіть мова піде за конкуренцію з Oculus Quest S. Але що його забігати наперед? Поживемо, побачимо. Ну і звісно, тут варто сказати, що цей пристрій не просто штука, яку хочуть продати, а це скоріш ще один елемент продуманої і довгострокової тактики заходу Steam на ринок ей ар ем пристроїв. Ну і звісно, саме на цьому шоломі і будуть далі обкатувати технології і доводити їх до стану портування на інші популярні гаджети. В принципі, все це ми вже бачили у підході роботи зі Steam Deck. І на цей раз тактика, схоже, буде повторюватись. Ну а тепер нарешті давайте переходити до самого смачного і бажаного мною девайса.
Зустрічайте Steam Machine і, звісно, це варіація на тему П К консолі від Габена, яку ми так довго чекали побачити у себе під телевізорами. І так, Gapebox, а саме так його прозвали в інтернеті, має досить компактні розміри, а саме висота п'ятнадцять сантиметрів, довжина шістнадцять і ширина п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Якщо казати по-простому, це приблизно половинка від Xbox Series X. Вага Gabe консолі складає усього два і шість кілограми. І на його корпусі знаходиться чотири U S B Type A, один U S B Type-C, Ethernet порт і слот для microSD карт. При тому заявлено, що можна буде вставляти свою S D-карту прямо з Steam Deck консолі і таким чином переносити встановлені ігри. Звучить непогано. Ну і нарешті саме цікаве — це наявність одразу двох відеовиходів. Це H D M I версії два нуль і DisplayPort версії один крапка чотири. А це у свою чергу відкриває дуже перспективні можливості. Дивіться, як варіант, GameCube можна буде юзати майже з будь-яким П К-монітором. По-друге, можна буде підключати одразу два дисплеї і, наприклад, на одному грати, а на іншому працювати. Ну і не забуваємо, що перед нами Linux-система, в якій дійсно можна робити, що тобі заманеться. Бонусом скажу, що нарешті до консольного пристрою можна буде підключити ультравайд монітор і отримувати нерозтягнуте зображення. Нагадую, що Sony і Microsoft за купу років так і не змогли зробити підтримку цих моніторів у себе в системі. І це, на мою думку, просто таки ганьба. Ну і вишенькою на торті стала світодіодна стрічка на передній панелі Gapebox. По стандарту вона відображає стан системи, як це, наприклад, робить та сама PlayStation п'ять, але окрім цього в неї закладені інші круті фішки, як, наприклад, відображення процесу завантаження ігор або режиму сна. Також розробники повідомляють, що її можна буде кастомізувати під свій смак, і це ще одна прикольна фішка Gapebox. До речі, систему охолоджує усього один вентилятор, який працює на середніх обертах і, за словами тестувальників, забезпечує дуже тиху роботу. Ну а тепер давайте поговоримо за залізну начиночку консолі. І тут свою аналітику я доповню інформацію з подкаста Murlow is Dead, який провів досить точні порівняння і оцінив цей пристрій. І так, що ми маємо? Ну, по-перше, це шестиядерний дванадцятипоточний Zen чотири процесор з частотою аж до чотири і вісім гігагерца. І якщо порівнювати його з процесором P S п'ять або Xbox Series X, то він, скажімо так, тримається плюс-мінус на рівні. До речі, багато хто казав, що він буде на порядок більш потужніший, ніж те, що ми маємо в наших сучасних консолях, але справа в тому, що це досить бюджетний процесор, який має усього два повноцінних Zen чотири ядра і чотири додаткових Zen чотири S ядра, що по ідеї може привести до переваги в простих сингл-іграх по типу того самого God of War або Uncharted, але в масштабних іграх по типу Battlefield шість цей процесор, ймовірно, буде поступатися потужності процесора сучасних консолей. Кількість О З У Гейбокса складає усього шістнадцять гігабайтів D D R п'ять пам'яті, що в принципі непогано, якщо враховувати те, що ми будемо знаходитись під Linux. Да, для Вінди цього було б дуже мало, але лінуха, я думаю, частково виправить цю ситуацію. S S D-шка буде поставлятися на вибір, буде версія з п'ятсот дванадцять гігабайтів пам'яті або версія на два терабайта. Ну і нарешті переходимо до самого цікавого, це відеокарта, і перед нами кастомка A M D R D N A три відеокарта, яка має на борту двадцять вісім Compute Units і усього вісім гігабайтів G D D R шість пам'яті. Ви скажете, що цього замало, я, напевно, в свою чергу погоджуюсь з вашою тезою, але тут варто додати, що частота у цієї карточки непогана, цілих два і сорок п'ять гігагерца. По суті, перед нами ноутбучна відеокарта дві тисячі двадцять третього року випуску, і самі кмітливі або хто шарить цій темі, напевно, вже зрозуміли, що це R X сім шістсот M. І M означає, що це ноутбучна відеокарточка. Ну і знову таки, в порівнянні з консолями можна сказати, що вона також тримається на рівні. Наприклад, P S п'ять має на двадцять дев'ять відсотків більше обчислювальних блоків. Проте сім шістсот M на десять відсотків має вищі частоти. Також варто пам'ятати, що цей чіп R D N A три замість R D N A два у той самої PlayStation п'ять. І по ітогам ми приходимо до того, що P S п'ять приблизно на вісім відсотків швидше за GameCube. Але в реальних сценаріях перевага P S п'ять може досягати цілих двадцять відсотків. Проте давайте не будемо забувати, що вже на початку дві тисячі двадцять шостого року очікується прихід технології F S R чотири, яка якраз таки має бути доступна на відеокартах R D N A три. І якщо це дійсно станеться, то це непогано так прокачає нашу сім шістсот M. Ну і тепер одразу дам відповідь на ваше запитання, чому Steam Machine має таку дивну комбінацію C P U плюс G P U. І схоже, що Valve обрали ту саму тактику, як і у випадку зі Steam Deck. Як ви пам'ятаєте, Steam Deck використовував A P U, яку у A M D свого часу замовила сама Microsoft для свого Surface. Але потім плани майків змінилися і вони відмовились від нього. А Valve, у свою чергу, отримала якісний малопотужний A P U за хороший прайс. З залізом Steam машини складається дуже схожа ситуація. В базову версію консолі вони поставили старий проц, плюс доставили стару відеокарточку, а також докинули усього п'ятсот дванадцять мегабайтів S S D пам'яті. А це, у свою чергу, напряму вказує на бажання отримати дуже конкурентну ціну. І так, свого часу подібний move дозволив поставити конкурентну ціну на Steam Deck, яка складала усього чотириста баксів прямо на старті. І це, до речі, в ті часи просто таки перевернуло ринок хендхелдів, які коштували набагато більш дорого. До речі, за словами того самого Moore's Law is Dead, така ситуація склалася по причині того, що у A M D скопилася велика кількість нікому не потрібних R X сім шістсот M чіпів під ноутбуки, які вони не змогли реалізувати. І якраз в цей момент до них звернулася Valve зі своєю пропозицією. Знову таки, історія повторюється, все так само, як і з Steam Deck. Тепер додам свої висновки по ситуації. По-перше, я не бачив офіційного підтвердження, чи буде йти у комплекті з Steam Machine Steam Controller. Хоча Digital Foundry казали, що контролер буде у комплекті, проте я перевірив офсайт і там такої інформації не побачив. Скоріш за все, це зроблено для перестраховки по цінам. І в випадку з загостренням ситуації по тарифам можна буде продавати базову версію консолі без геймпада у комплекті. Також дуже круто, що в Steam Machine вже є вбудований адаптер для бездротового підключення чотирьох фірмових геймпадів. Плюс це дозволить включати геймбокс, сидячи з дивану, чого якраз таки не вистачає в Windows П К. Прикольною фічею також є кастомні передні панелі для консолі, які легко змінюються і прикольно виглядають. Як то кажуть, дрібниця, але ж приємно. Також добре, що Valve за традицією зробила галочку для ігор в Steam, яка називається Steam Machine Verify, що в свою чергу поліпшить розуміння до вибору оптимізованих під пристрій ігор. Усе це мені сподобалось, і я однозначно хочу придбати собі GameCube під власний телевізор. А от якщо казати, чи може цей міні-ПК на рівних конкурувати з сучасними консолями, скажу вам, не все так однозначно. І GameCube – це скоріш перший крок, який має показати переваги SteamOS і запустити сарафанне радіо серед користувачів Steam та навіть користувачей консолей. Якщо казати про заміну PlayStation п'ять на подібну П К-консоль, то в цьому я не бачу сенсу, так як Steam на даний момент не може запускати деякі популярні ігри, це і Battlefield шість, і, наприклад, та сама Call of Duty, і ще багато інших. А от купляти Steam машину в довісок до існуючої консолі, як портал в доступний і якісний сервіс Steam, це вже зовсім інша історія. Проте, якщо ви будете купувати консоль вперше, то тут же є над чим подумати. Дивіться, якщо раніше саме консолі могли покічити своїми ексклюзивами, то зараз на стороні Steam зібралася вся бібліотека ексклюзивів як з сторони PlayStation, так і зі сторони Xbox. І більш того, з часом саме Steam став базою для популярних ігор, які займають топи твіча. Подібні ігри від незалежних розробників тільки з часом можуть добиратися до консолей або зовсім там не виходити. І це велика проблема для сучасних консольних платформ. У Xbox, в свою чергу, ситуація зовсім незавидна, так як його взагалі лишили переваг ексклюзивності, в результаті чого впала популярність самого девайсу. І зараз ігри типу Dispatch або не виходять зовсім на цій консолі, або виходять з великою затримкою. Також не забуваємо за сервісні ігри типу Dota, Counter-Strike, плюс онлайн-ігри, які завжди були екзами Steam. І в них ніяк не пограти на консолі. І якщо вам подібні ігри якраз таки подобаються, то вам варто прицінитися до майбутнього гейбоксу. Ну і нарешті не забуваємо за суперякісну зворотню сумісність, яка доступна виключно на П К, І я вже мовчу за V R, який попросту відсутній на тому самому Xbox. Ви в свою чергу скажете, що на PlayStation п'ять є екзи, заради яких багато хто і обирає консоль від Sony. Але їх, як ви знаєте, також з часом почали зливати на П К, хоча сьогодні начебто з'явилася все ж таки інформація, що Sony задумалася над результатами портування ігор з консолі на П К, і тепер, можливо, навіть з часом вона припинить цей рух, але, скажімо так, це поки що сопельками по асфальту написано, і на це б я не сподівався. Коротше кажучи, як не крути, але при конкурентній ціні на Steam машини буде над чим задуматись. І, можливо, для багатьох саме цей девайс буде більш цікавий, ніж, скажімо, той самий Xbox Series S, який зараз коштує, якщо брати новий, досить дорого, і підписочка для нього, в свою чергу, також подорожчала. Ну і якщо рівняти їх по потужності, то S-очка як мінімум вдвічі слабіша, тобто є над чим задуматись. Ну і під кінець додам вишеньку на торт, тому що в мережі інтернет шаряться чутки, що Valve ще не закінчила бомбити анонсами. І вже дев'ятнадцятого листопада продемонструє нам бенгер, який і має продавати їх пристрої. Мова, звісно, йде за той самий легендарний Half Life три. Але якщо чесно, я думаю, що окрім Half Life можна буде сподіватись побачити старі добрі хіти по типу Left four Dead, Portal та Team Fortress. Все ж таки, колись дуже-дуже давно ігри презентували не по одній, а в колекції Orange Box. Пам'ятаєте, таке було дуже-дуже давно. У мене навіть диск колись був з цим Orange Box. І от, до речі, якщо ви думаєте, що це теорія, яку я притягнув за вуха, то ось вам деякі цікаві факти. Valve спеціально перенесли осінній розпродаж на цілих два місяця. І вперше за десять років головна сторінка Steam буде вільна від дописів. Також в промороліку нових девайсів Valve було помічено напис Soon поряд з літерою H. Також Valve нещодавно додала нову неанонсовану гру до списку релізів. Ну і нарешті старий добрий перший Half Life вийшов дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Так що шанси на появу Half Life три не просто великі, вони занадто-надто великі. Коротше кажучи, якщо так розібратися, то начебто Габен поки що робить все правильно. З однієї сторони презентував цікаве залізо, з іншої сторони готує до презентації ігри. А як ви пам'ятаєте, саме в зв'язці має це все продаватися, має це все рекламуватися і, звісно, має це все просуватися. Про це, на жаль, почали забувати як Microsoft, так і Sony. Одна Nintendo пам'ятає, як воно все робиться. Так що сподіваюсь, що Гейб усе зробить фінально, вже зафіналить правильно, і ми нарешті отримуємо новий здоровий виток конкурентної боротьби.
Ну що, шановні пані та панове, дякую за перегляд. Хочу поставити тепер я вам вподобайку, написати шалений коментар, тому що ви у мене найкращі. Ну і окрема подяка спонсорам, які підтримують цей канал. Як то кажуть, без вас не було б нас з Елой. Так що дякую вам окремо, ну і дуже скоро знову побачимось. Па-па!
Gordon! Gordon! Wake up, Gordon. She's gone, Gordon. She's gone.